Друзі, вітаю! Недарма президент України Зеленський нещодавно в інтерв'ю американським ЗМІ, а саме телеканалу Mix News, гучно заявив, що між Сполученими Штатами Америки та Росією дуже тепла бесіда, але Путін обдурить Трампа. Президент України підкреслив, що він не має права вказувати Сполученим Штатам, як їм вести діалог з Росією, але він вважає, що Путін не хоче закінчувати війну. І зрештою він обдурить президента США Трампа. Ви побачите це, всі, весь світ це побачить. Він така людина, і він готовий до якихось кроків деескалації, тільки якщо буде під сильним тиском, по-іншому ніяк. І такі слова президента України Зеленського, вони виявилися пророчими, адже сьогодні міжнародні ЗМІ гучно повідомили про чергову телефонну розмову між Трампом та Путіним. І виявляється, що про цю розмову першим повідомив Кремль, і є заява від Ушакова, помічника Путіна, що Путін сам особисто зателефонував Трампу його день народження, він його привітав. Такі дифірамби Ушаков описав, що 50 хвилин один одного хвалили, розповідали про дружні відносини між США та Російською Федерацією, також про те, що вони обидва були на одному боці під час Другої світової та все інше. І на тлі цих дифірамб також Трамп і Путін встигли обговорити ситуацію на Близькому Сході та війну в Україні. І загалом щодо підсумків результатів цих перемовин, то Путін запевнив Трампа готовності РФ продовжити так звані переговори з Україною після 22 червня. Одразу хочу зазначити, що загалом усі ці так звані переговори між Україною та РФ і усі ці так звані спроби трампівської дипломатії, вони поки не досягли жодного результату, крім того, що обмін полоненими. І сьогодні ЗМІ пишуть, що Україна провела четвертий обмін за тиждень. Є заява від президента України Зеленського, що обміни продовжаться, на наступний тиждень є домовленість. І що загалом ця пауза, яка зараз між перемовинами чи у перемовинах між Україною та РФ, вона буде до завершення обміну. І очікується завершення цього процесу лише після 20 червня. Тобто, цілком можливо, уже у 20-х числах червня перемовини між Україною та РФ продовжаться. Але те, що сьогодні Путін сам особисто зі своєї ініціативи зателефонував Трампу, це не дуже добра новина. Чому? Тому що Ушаков акцентує увагу на тому, що це позитивні особистісні стосунки, начебто друг привітав друга. І Путін, він зателефонував Трампу саме напередодні саміту країн Великої Сімки, який буде у Канаді пройде, починаючи з завтрашнього дня, з 15 по 17 червня. І згідно повідомлень міжнародних ЗМІ, на цьому саміті буде і президент США Трамп, буде і президент України Зеленський, і будуть обговорити лідери країн Великої Сімки, президент України також, а також деякі лідери країн Європи, будуть говорити з Трампом, щоб він посилював тиск, щоб він хоча б не те, що якщо він відмовляється вводити санкції, що хоча б погодився на цінову стелю, на встановлення цінової стелі на російську нафту у $45 за барель.
Але, зважаючи на сьогоднішнє повідомлення від американського видання Bloomberg про те, що Трамп виступає проти, і Білий дім виступає проти, сумнівно, що вдасться, але будемо очікувати новин. Але зважаючи на те, що Путін сьогодні телефонував Трампу, і зважаючи на такі дифірамби, про які повідомляє Ушаков сьогодні, помічник Путіна, навряд чи щось вийде, але у будь-якому разі на Трампа потрібно тиснути. Путін чудово знає, що ситуація з російською економікою погана, що вона стрімко погіршується і зараз намагається маневрувати. Тим більше на тлі подій, на тлі підвищення рівня ескалації на Близькому Сході. Ще що потрібно сказати, що сьогодні пролунала гучна заява від глави Пентагону Гегсета, від міністра оборони США, який пояснив, чому засоби протидії дронам для України передали на Близький Схід. І тут потрібно підкреслити, що Гегсет так дипломатично відповів, дав таку відповідь, я процитую і прокоментую. Сьогодні ситуація в галузі оборони змінилася. Такі невеликі системи, як дрони, можуть становити велику загрозу. Ми готові настільки, наскільки це можливо. Тобто ситуація різко змінилася. А що змінилося щодо України? Невже Москва перестала бити по Україні щоденно шахедами, ракетами? Невже Україні не потрібні засоби захисту? Невже ті домовленості, про які було домовлено ще з колишньою адміністрацією президента США Байденом, також з главою Пентагону Остіном, що вони можуть просто порушитись, тому що ситуація змінилася? Чи взагалі як це розглядати? І те, що зараз президент США Трамп мовчить щодо московського щоденного терору, взагалі ж нічого не говорить. Це про що? І як щодо зобов'язань, і як щодо ситуації в Україні? Що, не потрібно нічого робити? І я ще хочу дати кілька речень сказати про ситуацію загалом на Близькому Сході, про взаємні обміни ударами між Ізраїлем та Іраном, адже рівень ескалації підвищується. І під моїми попередніми випусками деякі з глядачів пишуть, що начебто бомбардування Ірану життєво необхідне для народу Ізраїлю, і що Ізраїль собі не може дозволити, щоб Іран володів ядерною зброєю. Я скажу свою особисту, персональну, суб'єктивну думку щодо цього, відмежовуючись від того, що Іран, Тегеран є союзником Москви у цій війні, просто ми подивимося на ситуацію на Близькому Сході, то я скажу, що це, на мою думку, більше схоже на те, що лідери однієї країни говорять про те, що життєво необхідно потерпіти, необхідно все зробити для того, щоб країна мала стратегічну зброю, що це необхідно для виживання. І що стосується Ірану, там, починаючи з 2019 року, такі протести, там реальні протести із наслідками, я в цьому випуску не буду про це говорити, тобто там дуже серйозні наслідки. І такі були протести 19 рік, 20-й, 22 рік, і вони періодично, ці протести виникають, дуже жорстко придушуються. Тобто самі іранці, вони не хочуть, вони хочуть змін, вони хочуть, щоб політика країни змінилася.
Але з іншого боку, ми бачимо, що інша країна, вона має дуже потужну зброю, насамперед авіацію, вона має і ракети, загалом військовий потенціал дуже великий, який значно перевищує потенціал інших сусідніх країн. І уряд цієї країни періодично демонструє те, що він може наносити так звані превентивні удари. Звісно, удари авіацією, ракетні удари, і пояснює це своїм громадянам тим, що це нам життєво необхідно. Але я тут хочу наголосити, що якщо ми подивимося на ситуацію, якщо візьмемо стратегічну зброю, наприклад, навіть на прямі війни між Південною Кореєю і Північною Кореєю, ну, взагалі це була війна в Кореї, але тим не менш, Кім Чен Ін має ядерну зброю, постійно погрожує Штатам, Південній Кореї, ще інше. Візьмемо, наприклад, ті війни, які були між Індією та Пакистаном. І там були війни декілька разів, і серйозні, повномасштабні. І починаючи з того моменту, коли вони мали стратегічну зброю, отримали в кінці 90-х років. Все. Зараз Ізраїль має стратегічну зброю, у нього найпотужніша армія на Близькому Сході, і навіть не на Близькому Сході, одна з найпотужніших в світі. Тому що авіація у сучасному бою – це основа всього. І зважаючи загалом на Іран, зважаючи на дипломатію і навіть зважаючи на заяви від президента Туреччини Ердогана. А я хочу підкреслити, що дипломатія Туреччини, вона не дарма визнається у світі зразковою. Турецька ще дипломатія часів Османської імперії – це дуже розумна дипломатія. І, наприклад, що ми згадаємо навіть події 19 століття, Кримську війну, як Туреччина домоглася того, щоб її підтримали Італія, тоді Італія, не Італія, там інша назва була Франція, Великобританія, країни підтримали, і тоді Москва програла Кримську війну. І загалом маневрує дуже Туреччина, вона ніколи не наживає собі ворогів. І навіть якщо ми зараз візьмемо російсько-українську війну, то як маневрує Туреччина щодо Києва, щодо Москви? І ніхто ж не злиться, ні Україна Туреччину, ні Росія. І Туреччина має певний свій інтерес з цієї війни чи біля цієї війни. Туреччина з одного боку підтримує Україну, з іншого боку ми знаємо, що Туреччина підтримала санкції. Є різні моменти, ніхто не хоче сваритися з Туреччиною. І зараз президент Туреччини що він заявив? Це новина вчорашня, вчора ввечері з'явилась. Він засудив дії Ізраїлю і заявив, що нападом на Іран Ізраїль продемонстрував нехтування норм міжнародного права, намагаючись таким чином втягнути регіон і весь світ у катастрофу. Здавалось би, дивним для зразкової дипломатії, такої дипломатії найвищого гатунку, робити Ердогану такі заяви. Він міг просто сказати, що закликати до зменшення рівня ескалації, закликає до деескалації. Але він говорить не так. Чому він так говорить? Загалом, якщо ми відкинемо все і подивимося ситуацію на Близькому Сході, одна з країн має дуже сильну військову перевагу, просто дуже сильну, тотальну.
І ця керівництво країни періодично дозволяє собі так звані превентивні удари. І очевидно, що всім країнам-сусідам це не подобається. І очевидно, що питання таке постає в країнах, що потрібно нарощувати свій військово-промисловий комплекс, свої можливості свого ВПК, свою потужність, щоб такого не було. І потрібно якось робити і вести дипломатію так, без усього цього. І взагалі така політика, наприклад, як в Ірані, я візьму конкретно, що начебто там вороги, що потрібно нам єднатися, і вороги чітко окреслюються, в даному випадку це Ізраїль та й не тільки, що є також місія, що Іран – це також окрема цивілізація, у них там навіть така ідеологія, іранський півмісяць, геополітика, вплив, є ж таке. І ми подивимося, наприклад, на Північну Корею. Те саме, вороги США, вороги Південна Корея, потрібно єднатися, ідеологія Чучхе, візьмемо Московську недоімперію. Те саме, у них навколо одні вороги. Для Москви це взагалі дуже так показово, навколо або вороги, або васали, або, відповідно, старші, як китайський імператор. Іншого не дано, рівноправних відносин у Москви ні з ким немає. Візьмемо навіть Угорщину. Взагалі Орбан зараз веде таку істерію, він постійно накручує угорців на те, що навколо вороги, в Брюсселі вороги, що Угорщина начебто окупована, Україна ворог. Я зараз в цьому випуску не готовий показувати плакат, а я в одному з наступних покажу. Плакати по Угорщині вішають, де президент України Зеленський ворог начебто Угорщини. І це взагалі тактика, коли уряд розповідає будь-якої країни, що ось ми повинні єднатися, навколо вороги, що це життєво необхідно, мені вже це не подобається. Тому я особисто виступаю за деескалацію. Я виступаю. І особливо зважаючи на те, що Іран готувався до такого можливого варіанту розвитку подій, і вчора були повідомлення, були заяви від МАГАТЕ, були заяви від Ірану, що його ядерні об'єкти не знищені, тому що цілі міста побудовані в скелях. Іран – це на 75%, навіть 80% за деякими даними, це гірська місцевість, це гори та нагір'я. Тому і зараз, коли наносяться удари по об'єктах критичної інфраструктури Ірану, то і зараз, коли лунають заяви від Нетаньягу про те, що він буде далі бити, то це удари по ядерних об'єктах, чи це просто підвищення рівня ескалації? А якщо зараз Іран почне перекривати протоку і не буде пропускати танкери з нафтою, а якщо, наприклад, буде Іран, не Іран, а Ізраїль наносити удари по іранських об'єктах нафтової промисловості, яка буде ціна на нафту? І зважаючи на це, я так говорю, я висловлюю свою думку, такий критичний погляд, взагалі збоку, взагалі не зважаючи ні на що, не зважаючи і на, відповідно, стосунки Нетаньягу з Путіним. Він, до речі, йому вчора телефонував, добрі дуже відносини, до речі. Незважаючи на стратегічні відносини між Іраном та Москвою, я говорю з позиції країн Близького Сходу і стабільності. До речі, є заява від Папи Римського, Папа Лева XIV, який звернувся, я підкреслюю, і до Ірану та до Ізраїлю, що ніхто не має права загрожувати існуванню іншого.
Не потрібно це робити. І загалом дипломатія, вона працює і потрібно в цьому руслі рухатися. І щодо цих ударів по ядерних об'єктах Ірану, то, ну, звісно, зважаючи на те, на заяву від міністра США сьогоднішньої Гегсета, про те, що США готувалися, що вони забрали в Україну 20 тисяч ракет, тому що потрібно для захисту на Близькому Сході. Ця операція давно готувалася, цілі цієї операції не досягнуті, і зараз наносяться удари, рівень ескалації, підвищились ціни на нафту. Сьогодні російські пропагандисти там же радіють, такі у них статті, лунають крики з Кремля, від Пушкова та й не тільки. Кремль вже дуже сподівається, що нафта буде по $30 за барель. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що ці удари Ізраїлю по Ірану, вони дуже на руку Путіну, і таким чином Путін отримує ковток повітря, щоб продовжувати війну на виснаження. Ну, що тут сказати? Є заява від президента України Зеленського, який заявив, що Україна проситиме Сполучені Штати Америки встановити стелю цін на російську нафту, що протистояння між Ізраїлем та Іраном не зіграло на руку Москві. І зараз виникає проблема. І подивимося, що завтра, там, я не знаю точно, коли буде Трамп, чи 15 червня, завтра він буде в Канаді на саміті Великої Сімки, 16 чи 17. І що буде співати президент Сполучених Штатів Америки, розповідати, чи то про якісь особисті стосунки з Путіним, і як він буде що заявляти. Адже санкції потрібно вводити. Є операція, яку без підтримки і згоди США Ізраїль би не проводив, це однозначно, тому що зброя американська, літаки п'ятого покоління американські, не тільки п'ятого покоління. Трамп повідомляв про те, що Ізраїль отримав смертоносну зброю, якої немає ні в кого в світі, крім США та Ізраїлю. Очевидно, що ця операція була без США просто неможливою. І тому зараз, зважаючи на наслідки, на те, що Москва отримала потенційні додаткові фінансові можливості продовжити агресію і підвищити рівень агресії, потрібно президенту США приймати рішення, як би нівелювати ці наслідки, не говорячи про те, що він не хоче посилити санкційний тиск. Тому очікуємо новин і про загалом саміт країн Великої Сімки у Канаді, про проміжні результати і загальні підсумки ми поговоримо, звісно, у наступних випусках. Добрі новини. Сьогодні пролунала заява вустами Подоляка з Офісу президента України, який повідомив, що українська балістика протестована, питання у масштабах і грошах, що важливими будуть інвестиції Європи у випуск української балістики. Сьогодні, до речі, я в передньому випуску говорив, було таке інтерв'ю, опубліковане було від нашого заступника міністра оборони України, який сказав прямо, заявив про успіхи нашої ракетної програми і заявив, що згодом будуть офіційні повідомлення. Поки таких прямих офіційних повідомлень немає, цілком можливо буде заява від президента України Зеленського, але вже після, наприклад, деяких застосувань нашої балістики. Є заяви від Бадрака, нашого відомого військового експерта, відомого ще з 90-х, який повідомив таку цікаву інформацію, що Україна просувалася до своєї балістики трьома шляхами – самостійно, з європейцями та зі Штатами.
Цікавий поворот. І Батрак говорить прямо, що Україні допомогли країни Заходу. Як європейці, він нічого не уточнює, так і американці. Але він заявив, що після того, як у США змінилася влада, як президентом США став Трамп, то американські спеціалісти, звісно, вже не допомагають. Але тим не менш, Україна довела нашу балістику уже до серійного виробництва. Серійне виробництво вже розпочате, і зараз Україні потрібні гроші для того, щоб виготовляти багато цих ракет і максимально масштабувати виробництво. Очікуємо щодо цього добрих новин і очікуємо конкретні якісь повідомлення про ефективне застосування. І щоб окупанти нарешті відчули дуже потужні удари відповіді України. І, друзі, закінчимо цей прямий етер на такій новині, що Збройні сили України відкинули окупантів біля Котлярівки на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.